Це eFootball, їхня ліга. Ліга eFootball. Поїхали. По лівому фланзі проходжу спокійно. Неймар, на Неймара скидок. Ой-ой-ой, Серега, Серега, що ж ти так? Небезпечно зараз контратака може вийти, але суперник робить помилочку. І я забрав м'яч, кидаю наперед. Ан- Антоха. Антоха закидає на Неймара. Неймар пробиває! Воротар витягує. Що за гра? P S двадцять чотири. Після матчу я зайду тебя, е, знайду тебя і зіграємо. Та питань нема, але я граю, якщо, то тільки, ну, типа, на касу. На касу, на полтинник. Полтинник або я забираю, або ти. Ой-ой-ой, хорошо, хорошо. Забрав, зразу пробив. Знову кутовий. Неймар неправильно... Е, Неймар неправильно кажеш. Та нічого, як є. Легенда їбе. Хто, я легенда? Та братан, ну, я ще не на тому рівні, щоб називати себе легендою. Я б сказав, початківець більше. Оба, спокійно, спокійно. Анто, Анті. Анті, корпус, корпус! Ай, що ж ти тим корпусом так граєш? Небезпечно від... зробив помилку. Гол! Блін, куди? Жека Брутуха тащи. Здорово, стар... е, Стас, здорово, пам'ятаю з тобою. Кидаєш ти гроші. Братва, хто хоче зіграти? Граю, ну, на, на лаве граю. п'ятдесят гривень. Ой-ой-ой! Йоп! Та ти шо? Постукайте по екранчику, будь ласка. Та ти шо, ти бачив, що робить? Ну, це щось неможливе, так. Давай сюди його. Антой! Нема. Там, ну, мався будь. Здорово, здорово. Так, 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 на центр. Поки, поки двадцять шоста хвилина, Жека програє. На жаль, на жаль. Опа, по лівому фланзі передає пас. Ей, Кріш, Кріш на Неймара, Неймар. Чи Неймар, чи Неймар, неважливо, ну головне, як він грає. Хорошо, хорошо, захист працює. Йопі-попі! Що ти, як справи? Та нормально, братан, нормально все. А ти як там? Гов зіграємо. На полтосик. На п'ятдесят гривень зіграємо без питань. Карту зараз буде вона в опитуванні карта. А так то ну. Ой-ой-ой, як хорошо! Це сусі. Сусі-пусі. Спокійно.
Та що так довго, Оленін? Привіт. Офсайд. Привіт, Жека, ні, що ні, що ще ні, що да, я не розумію. Забери, кажу, забери, Мілфач, я не добавив. Та куди мене просто виносять зараз? два нуль, потрібно набирать, потрібно перший давать, грьобаний ти унітаз. Що ж ти виробляєш? Знову на центр передача на Кріша. Кріштіано, Грьобіндіо. Далі, далі. Та сусі. Небезпечно. Що, третій? Мільфач, та забери, як гра називається, pes двадцять чотири. Та куди ти кидаєш, кажу, пацани, що там, ніхто не хоче на полтинник зіграти? п'ятдесят гривень, з моєї сторони, з вашої, хто виграє, той забирає сотню. Ну да.
Давай.
Що давать? Що тобі давать? Як дам, кажу, в серці, я зіграю. Да. Виграєш його, братва, все, я максимально налаштований, поїхали. Ой-ой-ой. Єбать. Джон, поки я тебе не роздуплив, шістдесят дев'ять. Вафельниця, кажу, прикрийся, бо я зараз ті троянди, кажу, ну, засиплю тебе ними. По привіту, братва, всім, хто грає в pes, е, граємо в pes. Е, Телвак, братан, ти що, сумніваєшся в чомусь? Я не розумію, на, ну, типа, на...
Тебе як перуже.
Зараз я тебе напруну. Гусь, призупинися трошки, чохли свої. Хорошо, ну! Кріш! Через себе чуть не забив, але не забив. Постукайте по екранчику, хто тут є, будь ласочка, попрошу вас. Антінісіо. два нуль, поки я зараз, ну, ну, не в лу-, не в кращій формі. Хорошо.